Багато хто ігнорує кровоточивість під час чищення зубів, бо чомусь вважає, що це норма. Проте, на жаль, у такому випадку існує ризик повністю втратити зуби. Лікування німецьким апаратом Vector дає хороші результати навіть при значному руйнуванні тканин, що оточують зуби. У нашому центрі ми застосовуємо процедуру вектор-терапію після основного консервативного курсу лікування пародонтиту. Сеанс триває від 20 хвилин до години. Усе індивідуально і залежить від ступеню захворювання. Апарат Vector подає ультразвукові коливання і при взаємодії зі спеціальною речовиною руйнує мікробну біоплівку. При цьому очищуються і поліруються корені зубів. Результат – зміцнюється ясна, припиняється їхня кровоточивість, зменшується рухливість зубів. Звертайтеся до клініки PerioCenter, і ви зможете належним чином оцінити найвищу якість наших послуг.